Кайдашева сім'я. Іван Нечуй-Левицький. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал або стати його спонсором. Завдяки тарифу «Нетерплячий котик» і вище ви будете отримувати матеріали, які я викладаю на канал раніше за інших. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації, тож, якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо.
На цвинтарі було тихо, як у хаті. Тополі й липи мліли в теплому повітрі, а Мелашці ніби снився Семигорський садок. Вище от садка на горі Семигорська церква. Під церквою ставок. В садок виходить до неї на розмову Лаврін, бере її за руку. «Боже мій, прийми мою душу до себе», – говорила бідна молодиця. «Лучше мені каміння носити, ніж таке горе терпіти. Полинула б я через бори, через степи, та хоч би глянула свого милого. Гріх мені, що я мучу його і себе». Над цвинтарем ніби висіла Андріївська гора з гострим верхом, а на самому вершечку стриміла Андріївська церква і ніби висіла на ясно темно-синьому небі, що блищало на заході. Легкі хмарки сунулися по небі. Мелашка задивилася на гору, на церкву. Їй здалося, що не хмарки летять в небі. Анки з самих стовпів бокові бані на церкві розворушились, що сама церква почала коливатися на гострому версі гори. На неї напав страх. Вона глянула ще раз вгору, і їй здалося, що хрести на церкві трусяться і коливаються, що коливається вся гора, от-от впаде на неї. І вона прожогом побігла з цвинтаря до хати. Проскурниця посадила Мелашку вечерять. Вона й ложки не вмочила. Лягла вона спати, її сон не брав. А журба та туга давила її коло серця, як важка гора. Тільки що вона заснула, аж їй сниться, що вона йде з Лавріном зеленим біївським гаєм. Йде по пояс в траві та в квітках, а далі вийшла на шлях і пішла з ним між двома стінами зеленого жита. Прийшла до млина і сіла з ним на дроссю на камені, обняла його і приголубила.
Коли гляне вона на Рось, аж Лаврін пливе, потопає серед річки. Бистра вода несе його серединою. Лаврін то поринає з головою, то виринає, виставляє руку і махає на неї. Вона хоче кинуться у воду, рятувати його, а її ноги приросли до каменя, ніби пустили вербове коріння. А вода клекоче, булькотить та все несе Лавріна далі на гостре каміння, де вода реве та стогне, ніби весною. Мелашка хотіла закричати і тільки ніби зашуміла листом. А за Россю в Семигорах десь дзвін сумно дзвонить на гвалт. І тиха луна йде над водою, над шумом, понад дібровою. Мелашка прокинулась. На дзвіниці дзвонили на утренню. Вона схопилася з постелі і перехрестилась. На дворі почало на світ благословиться. Боже мій, він за мною побивається. Я взяла на свою душу великий гріх, думала Мелашка. Минув другий тиждень. Мелашка почала потроху привикати до нового місця. Пекла проскури, ходила по церквах, по монастирях і вже сама добре не знала, чи вертаться, чи не вертатись додому. Тим часом Мелащина мати з Лавріном і Кайдашихою йшли до Києва. Стрічали дорогою силу прочан та все розпитували, чи не бачили вони молодої молодиці, що одбилася од гурту, чи не чули чого про таку молодицю між прочанами в Києві. Вони вступили в великий бір під Києвом і разом усі троє заплакали та все дивилися по дорозі між сосни. Їм здавалося, що Мелашка лежить десь у бору вбита. Бір жалібно гув на тихому вітрі, неначе бджоли в здоровій пасіці, і тільки їм жалю завдавав. Прийшли вони в Київ, зайшли в лавру. Коло лаври сновигала велика сила людей з усяких країв. Вони втрьох ходили, розпитували, чи не чув хто, чи не бачив молодої чорнявої молодиці, чи не шукала, чи не питала вона про своїх людей. Прочани розказували, що недавно одна молодиця одбилася від своїх людей і шукала їх на печерах. Але та молодиця була русява і не молода. Лаврін з матір'ю та з тещею зайшов у новий Іоніївський монастир. Між богомольцями походжав старий ігумен у шовковій чорній рясі. Розпитав їх, чого вони шукають, і почав уговорювати Лавріна, щоб він зостався в тому монастирі на роботу, на год або на два за спасіння душі, доки не знайде в Києві своєї жінки. Чернець лякав його тим, що Господь покарав його за якийсь гріх, як не свій, то батьків або матерін.
Лаврін трохи вже не зостався, але йому дуже хотілося знайти Мелашку. Всі вони троє пішли шукати тієї церкви на Подолі, що стояла під самою Андріївською горою, але таких церков було доволі. Вони ходили, розпитували в людей і зайшли на той цвинтар, де жила Мелашка. Під стовпами коло церкви Лаврін сів з матір'ю на східцях. Проскурниця сиділа на самому нижньому східці і продавала проскури. В той час Мелашка вибігла з пекарні і хотіла побігти до проскурниці за щось спитать. Вона виглянула в ворота і почала роздивлятися на прочан. Обвела вона очима по східцях раз і нікого знайомого не побачила. Народ сновигав коло церковних дверей, як бджоли коло вулика. Коли вона зирк, коло самої проскурниці сидить молодий чоловік, зовсім такий, як Лаврін. Він сидів до неї боком. Мелашка впізнала Лаврінову русяву кучеряву голову, рівний лоб, рівний тонкий ніс. Але чого він став такий блідий, такий смутний? Чи Лаврін, чи ні, думала Мелашка. Де ж дівся з лиця його рум'янець? Чого він став такий блідий, як смерть, та нужденний, неначе слабий? Вечірнє сонце світило за високі білі стовпи на людей, що вешталися у промінні, неначе мухи сновигали і грали проти сонця. Промінь упав на Лаврінове лице. «Це він!» – сказала сама до себе Мелашка і вхопилася за серце. В неї заморочилася голова. Вона крикнула і трохи не впала на місці. «А чи ото ж моя мати?» – зашепотіла Мелашка, вглядівши свою матір коло товстого білого стовпа. «А ондечки і моя свекруха». На Мелашку неначе хто линув водою з льодом. Вона отхилилася за ворота і одну хвилину не знала, чи бігти до їх, чи тікать в пекарню. Але Лаврін обернувся до неї лицем. Мелашка глянула на його ясні очі, заридала, як мала дитина. І, як стояла в одній сорочці, так протовпом і кинулася між люди просто до Лавріна. Лаврін углядів її і тільки подивився на неї смутними докірливими очима. Вона прибігла до його і заголосила на весь цвинтар. Мати й свекруха вгляділи Мелашку і кинулися до неї з плачем. Народ обступив їх навкруги. «Ой, Боже мій, нащо ти, дочко, нас мучила?» – перша почала говорити Мелащина мати. «Ти знаєш, якого ти жалю нам завдала?» «Ми думали, що тебе вже і на світі нема», – говорив Лаврін. «Ми тебе оплакали, як помершу».
Мелашка стояла та тільки хлипала, як хлипають малі діти. Вона й слова не могла промовить. І сльози, і кривда, і радість так здавили в грудях, що вона ледве зводила дух. «Де ж ти, дочко, тут пробуваєш?» – спитала Мелашку свекруха, плачучи. «Отут, служу в добрих людей, стала в матушки за наймичку», – насилу промовила Мелашка, показуючи на проскурницю. «Це, Мелашко, мабуть, за тобою прийшли родичі?» – спитала проскурниця. «Шкода мені тебе. В мене ще не було такої доброї та робочої наймички, як ти». «Ми, матушко, візьмемо з собою Мелашку», – обізвалась мати. «Господи, як вона вимучила нас, доки ми її знайшли! Слава тобі, Господи, що таки знайшли!» Народ ворушився, гомонів, розпитував. Цікаві молодиці обступили Мелашку, її матір та свекруху. Проскурниця покликала Мелащину рідню до себе в хату. «Вертайся, дочко, додому. Тобі ніхто й лихого слова не скаже», – викручувалася свекруха ласкавими словами. «Та вже ж вернусь, ніде не дінуся. Якби ви не знайшли мене, то я, мабуть, сама вже й не вернулась би». Другого дня Мелашка з ріднею вийшли з Києва. Всі йшли бором смутні та невеселі. А бір гув, як море в негоду. Од найтихішого вітру та наводив сум на сумні і без того душі. Мелашка прийшла додому, і свекруха справдила своє слово. От того часу вона знову облила Мелашку солодким медом, а полин неначе сховала десь у комору для Мотрі. Кайдашиха боялась, щоб Мелашка знов не чкурнула на Бессарабію або й за границю. Сльози та несподівана тривога помирили сім'ю, неначе всіх помиряюча смерть. Вернувшись додому, Кайдашиха поїхала в Богуслав на ярмарок, набрала Мелашці на спідницю та й на хвартуч. Купила здорову, гарну хустку і новий жовтий з червоними квітками очіпок. Через 2 тижні Мелашка обродинилась. Вона мала сина.